Для нашого народу, щоб Бог зупинив це кровопролиття, простив і спас наш народ. Також закликаю людей, які читають Боже Слово, щоб читали і виконували те, що там написано, і Бог буде благословляти. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це є добра новина. Це не просто слова, це Божа сила. Добра новина заключається в тому, що Бог любить людей.
Зупинка Театр опери та балету імені Соломії Крушельницької.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Божий Син Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас врятувати від гріхів, тому що всі люди є грішні, нема праведного ні одного.
Наступна зупинка площа Степана Підгови.
І прийде той день, коли ми будемо стояти перед Богом, і кожен буде давати звіт за своє життя.
Кінцева. The next stop Іван Підгова Сквер. End of the road.
Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами. Це неможливо. Но добра новина – це те, що Ісус Христос, Божий Син, Він заплатив за людей. Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами отримали вічне життя і прощення гріхів. І Він не тільки помер, Він воскрес. І Господь живий. І Він і сьогодні рятує людей. Для того, щоб нам врятуватися від гріхів, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірити в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, це відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати дар життя вічного і прощення гріхів. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Коли в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Бог допоміг також і мені. Декілька років тому назад я жив в депресії вісім років. Щоранку я просипався з думкою про самогубство. І декілька разів я намагався це скоїти. Но коли мені подарували цю книжечку «Новий заповіт», я почав його читати, і моє життя почало змінюватися.
Добрий день. Що є?
І найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим.
Так, так. Так. Так.
Хто має Сина Божого, має вічне життя. Хай вас Бог благословить. Моліться за Україну, просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив все це зло, щоб Бог дарував нам мир і спокій, щоб Бог потішив серця тих, хто втратив своїх близьких та рідних.
Офіційно він, а неофіційно я.
Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси.
А скільки йому років?
Потіш тих людей, хто втратив своїх близьких та рідних. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ну там, там жив.